Для виявлення позицій ворога навіть у нічний час. Вінницька громада спільно з міжрегіональним координаційним гумштабом передала чергову партію допомоги українським оборонцям. Бійців однієї з бригад, що боронять Україну на Харківському напрямку, підсилили тепловізійним «Мавіком три Т» та безпілотником «Mavic Pro». Акумулятора таких Б П Л А вистачає приблизно на дві години роботи в повітрі. За словами наших бійців, у зимовий період, коли світловий день значно менший, потреба у цих безпілотниках суттєво зросла.
Ночі ну, мало що видно. Завдяки тепловізору, нічному баченню ми бачимо переміщення і ну, ну, попереджаємо небезпеку для хлопців і робимо попередження. Так як мавіки в нас літають двадцять чотири на сім. Кожного, кожна година є піднята пташка.
Підтримка українських військових для Вінницької громади залишається ключовим пріоритетом. Разом з безпілотниками оборонцям передали дві аптечки, двадцять окопних свічок та тисячу розпалювачів, які виготовили учні вінницьких ліцеїв. Також ліцеїсти зробили для військових тридцять брелоків.
Ми робили окопні свічки, щоб розігріти їжу і зігріти військових.
Весь двадцять п'ятий рік ми будемо допомагати нашим героям, які захищають нас на полі бою. В двадцять п'ятому році, якщо нам дозволить бюджет, якщо ми гарно спрацюємо і зберемо податки, ми більше, чим, аніж мільярд будемо планувати. Все буде залежати від того, як ми спрацюємо в тилу.